Il gruppo della famiglia Fini è composto da diverse società, tra cui Tecnologie Avanzate e Tecnovan Interiors.
Група компаній родини Фіні включає кілька підприємств, серед яких Tecnologia Avanzata і Technovan Interiors. Мене звати Мауріціо Патріарка, я менеджер з якості у Tecnologia Avanzata.
Io mi chiamo Maurizio Patriarca e sono il quality manager di Tecnologie Avanzate. Le società entrambe producono parti sia strutturali che non strutturali da oltre quaranta anni per il settore aerospaziale.
Обидві компанії вже понад сорок років виготовляють як несучі, так і ненесучі деталі для аерокосмічної галузі. Ми працюємо з класичними технологіями, виготовляємо композитні деталі за допомогою автоклавів.
Tra le nostre tecnologie abbiamo quelle classiche che sono la produzione di parti in materiale composito clavi
А також нещодавно ми впровадили нову високопродуктивну технологію термоформування з використанням пресу Орма.
e la nuova tecnologia della termoformatura. Tra le varie parti che produciamo ci sono gli interni di aeromobili, strutturali, di vetro, e poi in fibra di carbonio parti strutturali sia per gli elicotteri che gli aeromobili.
Серед наших виробів є авіаційні інтер'єрні компоненти, виготовлені зі скло та вуглеволокна, а також несучі конструкції для гелікоптерів та літаків. Причина, чому ми обрали цю новітню технологію, полягає в її численних перевагах.
Il motivo per cui abbiamo optato per questa nuova tecnologia offre molti vantaggi.
По-перше, матеріали простіші в роботі, ніж термореактивні, оскільки не потребують складних умов зберігання.
Primo, la gestione dei materiali è molto più semplice, non hanno una gestione complicata come il termoindurente.
По-друге, процес формування набагато швидший, ніж при виготовленні деталей в автоклаві.
Secondo, è tempo di formatura, perché la realizzazione in pressa è molto più rapida rispetto a quella della produzione in autoclave. E terzo e non ultimo, il termoplastico ci permette, nel caso dovesse fallire una stampata, di poter ritentare lo stampaggio, cosa che col termoindurente non è possibile.
І ще одна важлива перевага – у разі невдалої спроби термопластичні матеріали дозволяють повторювати процес формування, що неможливо з термореактивними композитами.
Per operare in questo settore entrambe le società ci sono con tutte le certificazioni necessarie, dalla BAT ventuno P G D, che è quella proprio per la produzione di parti aerospaziali per la consegna al cliente, fino alla novemilacento, che è quella che ci permette di lavorare nel settore dedicato.
Щоб відповідати вимогам галузі, ми отримали всі необхідні сертифікати. Це дозвіл на виготовлення авіаційних компонентів та їх постачання безпосередньо клієнтам, та Е Н дев'ять тисяч сто, що підтверджує нашу відповідність стандартам аерокосмічної промисловості. Крім того, наша лабораторія має сертифікацію НАДКАП, що дає змогу проводити всі необхідні випробування для авіаційних компаній.
Inoltre il nostro laboratorio è certificato per eseguire tutti i controlli della società, oltre all'attività del composito, altre tecnologie, tra cui quella del reverse engineering, della
Окрім роботи з композитами, ми розвиваємо інші технології, включно з реверс-інженірингом, проєктуванням та ультразвуковим неруйнівним контролем якості виробів.
controllo distruttivo delle parti attraverso
Також реалізуємо автоматичну ідентифікацію шарів та, що не менш важливо, автоматичне позиціонування шарів за допомогою нещодавно впровадженої технології лазерного маркування.
l'implementazione dell'identificazione automatica e non ultimo posizionamento anche attraverso un aiuto laser. Di recente, grazie alla tecnologia abbiamo realizzato un aeromobili che ha
Нещодавно, використовуючи технологію термопресування від Ормамашин, ми створили новий авіаційний обтікач, який має кращі характеристики та продуктивність, ніж попередні рішення.
prestazioni superiori a quelle.